Сьогодні завітали до Павленко Валентини Іванівни, яка народилася 1930 року. На період війни вона проживала на Дніпропетровщині. Шановна Валентина Іванівна, поділіться, будь ласка, вашими дитячими спогадами про війну.
Ну, що я вам скажу? Вже ти сказав, що я народилась на Дніпропетровщині. От коло наше село проходило по праву сторону Дніпра. От, і тоді був приказ, коли почалася війна, от, і побили Київ, от, значить, у нас такий приказ був, щоб німця за Дніпро не пустити, тільки до Дніпра. От, і тут ми кріпили оборону. Ну, яку там кріпили оборону, як мені всього було 10 років. Но, значить, 27-й, 28-й і 29-й рік уже кріпив оборону, копали вони окопи. А ми діти, ну, 3 класи я кончила до війни, то ми що там, ми весь час знаходилися коло них, носили їм воду пить, підносили, носили ми їм їсти, там і старі, і малі усі кріпили оборону, копали окопи. От, оце таке. Ну, коли вже почали відступати війська, от, і до нас сюди стали приходити до Дніпра воєнні. Ми, діти, у нас у кожного хазяїна, ну, всіх людей були свої лодки, или човни називали ми їх, каюками. От, і весь час ми там знаходилися на річці. І перевозили дуже багато, дорослим людям не розрішали там бути, а ми діти, де, як діти, де ми тільки не родилися. І ми перевозили військових на ту сторону річки, тому що там у нас були сильніші плавні. А плавні це були як ліса, із болотами, і з усім. От. І допомагали ми цим воєнним переправлятися через річку. Набереться їх чоловік 5-6 у човни і на ту сторону, і на ту сторону. От, допомагали ми їм дуже багато одежею. Вони у формі, а німці, як уже, навіть вже до нас, вони не встигли перейти, німці, всі наші туди перейти, тому що німець висадив десант. От, і коли вони висадили десант, то наші вже стали в кольці, нема куди їм йти. То ми їм дуже багато допомагали одежею. От, ну, як, там де брюки, де там рубашки, які все ми, навіть женську одежу ми їм носили, щоб вони переодівалися. І ну, Переодівалися, спасалися від німців, тому що десант уже тут був.
Так, Валентина Іванівна, дякуємо вам. Також ми ще знаємо, що ви певним чином зв'язані з партизанським рухом на Дніпропетровщині. Можете щось більш детально розповісти про це?
Да, коротенько розкажу, коли вже почалися туди, перейшли туди, почалася війна, все, то нас окупували вже німці, то багато нас і воєнних, от вони ж ми переправляли їх туди. І наших людей дуже було багато. От мій папа, наприклад, мій дядя, вони були оставлені в підпільній організації. Мій папа був шахтером робив. У нас там шахти добували марганцевську руду. От. І він був оставлений в підпіллі, значить, на шахті. Шахти взривати. От, матеріал, всі там оборудовання, яке що було, щоб вони прикривали, а щоб зразу шахти були взорвані. І нас багато оставили їх. От. А потім вони всі що, куди? Як уже нас окупірували німці, всі пішли в партизани. Я пам'ятаю, був начальник партизанського отряду по прізвищу Клочко. Откуда він, хто він, я не знаю. От, так мені до сих пор не приходилося взнавати. Може, він із воєнних остався тут, може, він ми пригороді, там у нас пригород Маранець, може, він там оттуда, я точно не знаю. От, ну, прізвище його було Клочко. От. Ну, що ми робили? Ми розносили ці листовки. Приносили, ми зв'язувалися там з партизанами, але ми не знали, що то партизани там і що. Носили ми туди їм їсти. От, ну, з усіма ми там один виходить і дає нам, листовки нам давали, щоб ми розклеювали. Ми з вишень брали клей, здирали ото таке липучий і мазали, і ходили, клеїли ці листовки. Потім, як німці заїжджали в село, от вони заїжджають і своїх потім по квартирам, по хатам розподіляли німців, щоб вони стали. Вони провода, але ті, ну, телефонні провода розкидали, зв'язь їх була. То нам підсказали партизани, що говорять, щипцями. Це ми зубами їх кусали, не там не щипцями, а прямо зубами. Такий тоненький провод, і ми то було перекусимо, а вони тоді шукають. Ну, хто, це ж партизани вже, а нам підскажуть, і ми то це робили. Листовки, носили їм їсти, переправляли. От, От мого папу і дядю, вони прийшли до нас додому, щоб, ну, як вам сказати, щоб переодітися, там щось їсти взяти. А були і зрадники, і вони зрадили, вислідили і їх предали. І до нас прийшли вся комендатура, там німці, все, і їх знімали, ну, забирали. От. То дядя був на чердаку, а папа був вдома, тут його зняли. От. Коли вони почали допитувати, все у домі все перевернули зверху до... Потім на горище, на чердак лізти. Поставили лестницю і заставили ж мого папу, щоб він ліз туди відкривав, бо самі вони боялися. От. Коли він відкрив чердак, і махнув дяді, щоб він стрибнув. О, там була спеціально зроблена дирка, щоб можна було тут. Він як стрибнув, а вони окружили всю нашу хату і забрали їх обох в комендатуру. Боже, вони так їх іздівалися. І забрали нашого старосту. Він теж був у партизанах, а ну, як, був як наче німцям підігрував, а був у партизанах. І він сказав, як будуть йти облавою, я, каже, буду в курсі, буду предупреждати. Вони прийшли так, що і він не знав, і його забрали. Їх забрали 5 чи 6 чоловік тоді, оце всіх, хто це тут зловили, їх забрали. Дуже з їх і знущалися, вбивали. То із оцих з усіх 6 чоловік остався тільки мій папа живий. І він потім нам розказував усе, як їх іздівалися, як їх били, оце ж всьому. А як він остався живий, от, їх оце ж ночі забирали і розстрілювали. Там же їх багато сиділо. От, це вже вони ж сиділи, вже вони у СД називалося СД, от у Нікополі, там недалеко від нас Нікополь, город Нікополь, і там вони сиділи. От. І потім, як їх вивозили на розстріл, і вони коло церкви, партизани їх схватили і освободили, цих чоловіків, в тому числі був і мій папа, а тих раніше вивезли, то тих розстріляли. У нас там і обелісок є у городі Марганці, це рядушком з нами, і там є це пофамільні, вже після війни, пофамільно все обеліски, фамілії, і багато є неізвісних, хто там, ну, не було в їх ніяких ні документів, ніхто їх не опознали. От. А і так і дядю мого, він був сам із Харкова, теж його там оставили в подполі. От, і він Його опознав там якийсь один, от, зрадник, і посидів він у тюрмі. Потім він там, коли їм підселили льотчика свіжого, молодого, він допоміг і сам утік, і їм допоміг вирватися з тої тюрми. І він ото добрався до нас. От. Ну, а після війни, і тоді вже ми його ніколи не чули і не знали. От. Часто визивали мою маму, часто визивали КГБ, или НКВД тоді називалося, допрашували за його, все розпрашували, розказували. От. І це ми тільки знали, що він тоді остався в подполі там. А так ми не знали, де він узявся, хто там. Це було все засекречено.
Ну, Іванівна, а можете ще нам розказати про ваші дитячі спогади?
Ну, що я можу ще вам розказати? Коли виступали наші війська, то було дуже голодно і холодно. От, і у нас і по 10, і по 15 чоловік заходили в кімнату переночувати, переспати треба. І ми стелили солому, соломи настелимо, всі лягали спати. І ділилися останніми кусочком хліба, останньою картошиною. Ми жили недалеко. От. Ну, я вважаю, що це не так далеко від Запорозької гідроелектростанції, яка построєна була в 33-му році, да? Или в 30-х годах, коли вона була, я точно не пам'ятаю. От, і вона була перша построєна, і ми недалеко від неї оце жили. І ми сильно оберігали цю ж гідроелектростанцію, от, щоб не зривали ж німцям, бо як зірвуть гідроелектростанцію, наше б село усе б у нас би затонуло. І ці плавні б усі були у воді затонули. Там же построєна плотина, і це воно, то воно дуже оберігалося. От. Ну, дуже-дуже були тоді тяжкі роки. Ну, виживали, от, і старалися, щоб допомагали і кріпили, щоб ето. Ну, а потім була це ж вже війна, під німцями були. От. Можна було б ще вам багато розповісти, як нас освобождали. От, вже як Червона армія нас освобождала. От. Моя тьотя, моя бабушка успіли евакуюватися, і вони доїхали аж до Волги. От. А ми не вспіли, тому що в нас таке було, оце ж В окопи і моя сестричка, і брат двоюрідний, вже вони копали ці окопи, ми їх не могли оставити там. От, і так десант нас як висадили, і тут ми осталися при німцях. То жили дуже тяжко.
Добре тоді. Ми вам зичимо міцного здоров'я, щоб ви завжди не хворіли. А зараз до побачення.
До